Вітаю! Сьогодні особливий випуск, тому що все, що ми зараз робимо у Києві, можливо тільки завдяки тому, що люди на найгарячіших ділянках фронту виконують свою роботу. Тому е, сьогодні в якості подяки ми разом з Інною Бондаренко записуємо цей короткий спецвипуск для того, щоб допомогти зібрати гроші на машинку для дев'яносто п'ятої бригади, яка якраз, власне, і виконує ці найголовніші завдання. Отже, що ж такого цікавого можна розказати для того, щоб і підтримати бойовий дух тих, хто знаходиться у силах оборони, і трошечки потішити тих, хто сидить у теплих домівках. Мені подумалось, що актуальним буде розказати трошки про окситоцин та вазопресин, про два цікавих нейромедіатори, які відповідають за наше відчуття кооперації, співпраці і усього подібного. Дуже часто ви чуєте про окситоцин, що це нібито гормон обіймашок, кохання і так далі, але насправді це значно складніша молекула, складніша речовина, і так само як з дофаміном, серотоніном і всіма іншими нейромедіаторами та гормонами, справа не тільки у їхній кількості, але й у тому, як працюють рецептори до них, які у вас особисто генетичні особливості і так далі. Тому немає, наприклад, кількості обіймів, які мають бути обов'язково в житті кожного щодня, тобто комусь це вісім, комусь вісімдесят, а комусь одне, це вже забагато <laughs> насправді. Тому не прив'язуйтесь до цих цифр. Але що, що варто сказати, що а, дійсно системи і окситоцинова, і вазопресинова – це ще більш еволюційно рання речовина, яка також бере участь в усіх цих процесах. А, це системи, які допомагають нам бути разом, які допомагають нам допомагати і які е, роблять нам добре через те, що ми долучаємось до різноманітних от таких благодійних акцій. І е, також потрібно зазначити, що це відчуття вдячності, яке ми зараз всі не просто розуміємо, а дійсно відчуваємо, особливо е, до тих, хто знаходиться у силах оборони, воно також дає користь навіть нам самим, тому що е, окрім того, що е, ми підіймаємо так бойовий дух, ми іще і самі отримуємо мікродози задоволення, тому що відчуття вдячності в нашому мозку пов'язане із вже зазначеним окситоцином, із дофаміновою системою, із серотоніновою системою, із ендоканабіноїдною системою. Взагалі це дуже складний такий нейрохімічний коктейль, який у кожної людини, звісно, має свої відтінки, але загалом дарує дійсно багато позитиву і таке абсолютно ні з чим не порівнюване відчуття, яке е, дає мікросенс хоча б у тому, чим ми займаємося і що ми робимо. Якщо ми відчуваємо цю вдячність, то ми це робимо трошечки краще. Тому цим відео я висловлюю вдячність тим, хто робить можливим зйомки у відносно спокійному Києві, а також дякую усім підписникам та глядачам каналу і дуже прошу, підключайтесь до нашого збору і підтримуйте Інну Бондаренко і приходьте до неї на фотомарафони. Дякую за увагу.